В парламенті зареєстрували законопроект про компенсацію за пошкодження та знищення автомобільних транспортних засобів внаслідок бойових дій. Про його особливості дізнався наш журналіст Олександр Саюн. Давайте почуємо.
Це Ірпінь. Тут складені автівки, які були спалені під час наступальних дій рашистів у Київській області. Тепер у цьому населеному пункті вони нагадують про страшні події. А у інших регіонах росіяни щодня продовжують руйнувати майно українців. За офіційними даними, лише за перші 2,5 місяці повномасштабної війни наші люди втратили понад 100 тисяч транспортних засобів. І з кожним днем ця цифра зростає. Однак зараз немає жодних державних механізмів, які б дозволили відшкодування збитків за втрачене авто. Але ситуація скоро може змінитися. Яким чином, Новини Лайв розкаже. Народний депутат України Володимир Крайденко каже, що розробив законопроект, який би дозволив повертати гроші українцям за пошкоджені авто.
Зараз мій законопроект дає таку можливість і по принципу єВідновлення і сертифікатів надає можливість нашим громадянам отримати компенсацію за свою автівку, яка була пошкоджена чи повністю зруйнована внаслідок російської агресії.
Що цікаво, для реалізації цього законопроекту не потрібно залучати державні кошти, бо фінансування буде здійснюватись з інших джерел.
Гроші будуть братися з міжнародних фондів і будуть репарації, включені репарації Російської Федерації, плюс заморожені активи, які є в Європейському Союзі. Механізм буде дуже простий. Людина чи в паперовому виді через ЦНАП, чи через додаток Дія зможе зареєструвати пошкоджену автівку, отримати на неї оцінку і подати на компенсацію. У нас, зрозуміло, в цьому законопроекті будуть черги в тому плані, що наші військові, інваліди, там, учасники бойових дій, вони будуть першочергово отримувати компенсацію. Сподіваюсь, що найближчим часом цей законопроект буде ухвалений в стінах Верховної Ради, а все, що залежить від мене, я буду просувати, щоб наші громадяни, співгромадяни українці отримали цей реальний механізм компенсації.